Друзі, доброго дня! Сьогодні я би хотів поговорити про клієнтську базу. Цю інформацію, яку буду зараз казати, я би хотів транслювати саме малому бізнесу, а саме б'юті сфері. Наприклад, ті, які займаються там парикмахерські, манікюрні салони або поодинокі спеціалісти, які займаються в ніші б'юті. І для мене не зрозуміла одна тема: чому ви не збираєте базу, клієнтську базу? Я на реальному прикладі, не на одному навіть. От в мене дружина іноді звертається за послугами, за б'юті-послугами, там манікюру, покраска волос і все інше. І кожен раз це різні спеціалісти, різні салони. І ні один із них не збирає її базу, якось не якорить її як клієнта, для того, щоб в подальшому отримати від неї знову послугу, надати їй послугу. І зараз я би хотів трішечки пояснити, як це робити для таких представників бізнесу. І так, по-перше, у вас є можливість збирати клієнтську базу і двома способами. Перший – це просто клієнтська база в виді телефону, номеру телефону. Тобто робите просто Excel, в яку записуєте ім'я, телефон і вид послуги, яку ви надавали. А також можна зафіксувати ще й дату, коли ви надавали цю послугу. Навіщо дату? Тому що, наприклад, якщо ви зробили манікюр, ну вам як спеціалістам видніше, як коли ви, наприклад, зробили манікюр, ви розумієте, що орієнтовно через 3 місяці у цього клієнта знову з'явиться потреба в манікюрі. І якби у вас була база, ви б її відфільтрували по клієнтам, і навіть якщо у вас база невелика, ви би самі могли навіть продзвонити цьому клієнту і продати йому знову цю послугу, і клієнт знову до вас звернеться. Якщо база достатньо велика такого формату, то можна робити смс-розсилки. Це перший вид збору бази для бази клієнтів. Другий вид являється більш діджитальний, тобто заставляти клієнта підписуватись на ваш, наприклад, на ваш Інстаграм, Фейсбук або Телеграм-канал. І, звісно ж, вести ці сторінки, хоча б публікувати свої роботи, тобто нагадувати клієнтам про те, що ви є, і коли настане час у клієнта зробити нову послугу або там зробити знову манікюр, то він про вас згадає і до вас звернеться. І третій варіант – це взагалі вести і ту, і ту базу.
Тобто і підписувати на вашу сторінку, вести сторінку і ще й вести Excel файл. Або ви, якщо ви мережа салонів, то ще можна зробити CRM-ку, де це все можна автоматизувати. І особисто спеціаліст продзванює клієнтів, яким потенційно можна продати послугу. Ви розумієте, що у них відросли волосся, що треба робити їм манікюр, що їм треба робити знову покраску. Ви це все прекрасно знаєте, кому що робити. Тому ведіть базу, і з часом у вас буде така кількість клієнтів, що вам прийдеться масштабуватися. Підписуйтесь на наш канал. У нас контент для маркетологів та для власників бізнесу.